Штатами Америки ми досягли цього. І у мене є один борг з часу візиту до Сполучених Штатів, яких я хочу саме зараз віддати. В цій залі капітан Павло Чернявський, командир батареї «Хаймарсів», який відзначений Хрестом бойових заслуг, який передав цю відзнаку президентові Сполучених Штатів Америки Байдену. І для мене було честю виконати цю особливу місію, але у неї є і друга частина. Президент Байден у відповідь передав Command Coin, спеціальний символ від президента Сполучених Штатів Америки. Пане капітане, десь ви тут в залі, Павле, маю віддати зараз цю Command Coin вам від президента.